Живе у черзі на свій шанс, каже черкащанка Марина Цимбал. Їй через хворобу видалили дві нирки. Тепер жінка чекає на трансплантацію.
Це вже майже четвертий місяць я тут в лікарні. Це видалили мені обидві нирки і зразу ж ми стали на чергу. Тобто поки так чекаємо. Це потрібно, щоб люди, могли <laughs> виживати, скажімо так.
Прижиттєву згоду на посмертне донорство сьогодні підписували лікарі Черкаської обласної лікарні. А в листопаді 2021-го саме вони долучалися до першого забору органів у їхньому медзакладі. Тоді донорські нирки та печінка врятували три життя. Дозвіл на процедуру надали рідні чоловіка, що помер від інсульту, каже директор обласної лікарні Віталій Шило. Опісля, говорить, бути донором не боїться. Погодився віддати після смерті нирки, печінку й легені.
Ми цю акцію підтримали, нам челендж передали клініка «Охматдит» Київська і п'ятий пологовий будинок міста Києва. Ми передаємо Київському центру нефрології та гемодіалізу. Проблема трансплантації – це досить така серйозна проблема, досить актуальна проблема. Чому? Тому що тисячі пацієнтів потребують трансплантації.
Кардіологиня Анна Кулик дозволила забирати всі свої органи й тканини, бо, каже, хоче рятувати людей не тільки за життя. Нині в області щонайменше 30 осіб потребують трансплантації серця.
Це єдиний їх шанс не лише на гідне життя, а просто на життя з виконанням якогось мінімального навантаження, яке для нас з вами здається звичайним. Тобто це просто вдягтись, це просто взяти маленьку рідну дитину або онука на руки.
Посмертне донорство, розповідає нейрохірург Денис Годлавський, можливе після встановлення смерті мозку. Тоді, переповідає, дихання чи робота серця підтримується лише штучно.
Я знаю критерії смерті мозку і я знаю, розумію, що якщо, не дай Боже, я буду в такому стані, я впевнений, мені органи вже потрібні не будуть.
Стати донором можуть не лише медики, а й всі охочі, пояснює трансплант-координатор Святослав Шевченко.
Кожен громадянин України може зайти на сайт Українського центру трансплант-координації. Там він може обрати регіон, де він проживає, обрати клініку, яка займається таким видом діяльності, так, отримати контактні дані трансплант-координатора, зв'язатися з ним і потім вже домовитися про час, коли він може під'їхати і дати згоду на посмертне донорство.
На меті, говорить, власним прикладом заохотити інших.
Я лікар-уролог, я бачу хворих, які знаходяться на гемодіалізі. Я бачу на їхні страждання, на їхнє життя, і тому це дуже, я вважаю, що це дуже важлива робота, і все-таки ми, лікарі, ми повинні допомагати.
Згоду на посмертне донорство сьогодні надали 12 медиків. За словами трансплант-координатора, пішли на це, бо раніше бачили щасливі очі врятованих та їхніх рідних. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.